Доброго дня, любі друзі! І так, гримить, стучить, до нас, до вас біжить. Що? Ось що, Верховна Жриця, але в такій позиції. Да? Про що ця карта каже? Ну, чрезмерна опіка <laughs> спішить, да? Або ви з такою опікою кудись спішите. Таке значення у карти, як розчинитися в інших. Карта каже ще про втомленість від життєвого шляху і час побути наодинці. То дайте собі відпочинок, годі бігти, годі когось чрезмірно опікати. Да? Хочете когось опікати, то запитайте себе прямо зараз. А можливо, мені того хочеться, щоб про мене хтось опікувався, да? Але чрезмірно в будь-якій справі то погано.